Е, я перепрошую. Ні. Я хочу трохи відновити справедливість. Ми говоримо тільки про проблеми місця, але в нас є і район.
Вот район, конечно.
О! Тому я хочу звернутися до голови райдержадміністрації. Е, шановний е, Едуард Леонідович, у нас е, в районі чотири загиблих хлопця. Чотири. Чотири загиблих хлопця. Будь ласка, дуже просте питання. Назвіть мені чотири прізвища, ім'я по батькові, не піддивляючись в айфон. Чотири! Їх всього чотири.
Не четыре.
А скільки?
Три. В районе, в районе два, в городе один.
Три, ще менше. Їх три. Назвіть мені три прізвища, ім'я по батькові загиблих хлопців.
Два
Ви вже півроку працюєте в нашому районі. Назвіть їх.
Виступайте далі, давай, далі.
З ким, до родини кого ви їздили? Чим ви їхнім родинам допомогли за півроку? Просто.
Ви закінчили?
Закінчив питання. Ні. Питання було до Едуарда Леонідовича.
Ви закінчили?
Так.
Може, ще трошки?
Ні. Я, ми всі хочемо послухати вашу відповідь.
Да. Е, дивіться, стосовно того, що я сказав з самого початку. Систему треба вибудовувати системно. Систему допомоги потрібно вам вибудовувати. На сьогодні взагалі
Ви могли приїхати до е, сімей загиблих і дати їм хоча б сто гривень, запитати, які у них проблеми?
Поснимай-ка, пожалуйста, его. Оно снимает уже.
Ну, це голова району.
Кого, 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 кого?
Ні, ну чому ви встрягаєте? Я до Едуарда Леонідовича звернувся, йому адвокату не потрібно, він що, за себе не може відповісти?
Ребята, давайте, давайте договоримся так. Мы сейчас по...
Едуард Леонідович, відповідьте, відповісти, будь ласка, моє запитання.
Саша, Саш, послушай меня.
Ну і що? Він приїхав, він ознайомлюється, він має цим займатися.
Послушай меня. Значит, мы сейчас рассматриваем...
Це вже його бремя.
Саша, мы сейчас рассматриваем вопросы по